Привіт, друзі! В цьому відео ми розповімо вам історію будівництва Каховської ГЕС та створення міста Нова Каховка, а також розповімо, як затоплювали Великий Луг і створювали Каховське море. І звісно, ми не зможемо оминути тему техногенної катастрофи, яка пов'язана з руйнуванням ГЕС. Дніпро з давніх часів був важливою торгівельною артерією. Через нього пролягав знаменитий торговий шлях із варягів у греки, що з'єднував Балтійське море, тоді відоме як Варязьке, та місто Константинополь, яке нині ми знаємо як Стамбул. Цей шлях був складним і небезпечним, адже від сучасного міста Дніпро до острова Хортиця лежали 9 гранітних порогів і кам'яна гряда. Лише після острова Хортиця річка ставала більш-менш рівною. По Дніпру ходили невеликі торгові кораблі, які більше нагадували великий човен і вміщували максимум 40 осіб. Перед кожним порогом корабель підпливав до берега, його розвантажували, волоком тягли за поріг, а потім знову спускали на воду. Після цього завантажували, і подорож продовжувалася. Територія, через яку пролягав торговий шлях, частково опинилася під контролем кочових племен, таких як печеніги. Біля порогів почали з'являтися засідки. Коли корабель опинявся на суші, печеніги нападали та грабували його. В 972 році київський князь Святослав повертався з походу на Болгарію Дніпром, і саме на одному із гранітних порогів його атакували печеніги. Святослав загинув у бою, а його череп потрапив до печеніжського хана Курея, який зробив із нього келих. Після монгольської навали торговий шлях із варягів у греки занепав. Русь була зруйнована і перетворилася на випалену землю. Південну та східну частину України тоді називали Диким полем, безкрайній знелюднілий степ, де ніхто не хотів селитися через постійні напади татар. Крім того, через гранітні пороги достатися кораблем сюди було надзвичайно складно. Територію Русі поділили між собою інші держави, але землі за порогами Дніпра через складну доступність залишились вільними. Їх називали Запоріжжям. Ця територія стала своєрідною вольницею, куди тікали люди з Подніпров'я та інших регіонів, які не бажали підкорюватися будь-якій владі. Такі люди стали відомі як козаки, від тюркського слова «козак», що означає «вільна людина». Козаки будували укріплені засіки та постійно готувалися до можливих нападів. Вони обробляли землі, пасли худобу, ловили диких коней, будували пасіки, ловили рибу і займалися різними ремеслами. У 1555 році козак на прізвисько Байда Вишневецький з родини литовських шляхтичів Заснував на острові Мала Хортиця першу Запорізьку Січ. Згодом буде збудовано багато інших січей, але саме ця стане найвідомішою. На півдні від цієї січі розташувався Великий Луг, місцевість, де русло Дніпра розтікалося на численні рукави, утворюючи острови, озера, болота та вологі луки. Тут росла висока трава, і це було ідеальне пасовище. За Великим Лугом починалося Кримське ханство. У козацькому фольклорі та піснях Великий Луг часто називають батьком, а Січ – матір'ю. Саме територію Великого Лугу було затоплено в середині минулого століття Каховським водосховищем. Великі зміни на Дніпрі почалися під час сталінської індустріалізації. Було збудовано Дніпрогес, другу за потужністю гідроелектростанцію у світі на момент будівництва. Електроенергія, яку вона виробляла, вважалася найдешевшою у світі. Саме завдяки їй у Запоріжжі було побудовано металургійний комбінат, феросплавний завод, титаномагнієвий комбінат та алюмінієвий завод. Але рівень води в Дніпрі піднявся, під воду пішли сільськогосподарські землі та деякі населені пункти. Але в той же час під водою опинилися гранітні пороги, які тепер не заважали судоходству на річці. Дніпрогес була повністю добудована лише в 1939 році. Планувалося в найближчий час почати будівництво іще однієї ГЕС на Дніпрі, на півдні України. Але ці плани зруйнувала війна. Дніпрогес була зруйнована, і лише після того, як її відбудували, згадали про плани будівництва нової ГЕС на півдні України. Нову греблю вирішили побудувати в 10 кілометрах нижче за течією від міста Каховка, і в честь цього міста її і назвали. Головні завдання, які вона мала виконувати, це регулювання річного стоку Дніпра, генерація електроенергії, забезпечення міст на півдні прісною водою та зрошення сільськогосподарських полів. Каховська ГЕС стала другою збудованою на каскаді Дніпра, але в самому каскаді вона є останньою шостою греблею. Будівництво Каховської ГЕС почалося в 1950 році і було завершено в 1956 році. Ще 2 роки наповнювалося Каховське водосховище. Будівництво проводило підприємство «Дніпробуд», яке було створено для будівництва Дніпрогес. Головним архітектором ГЕС був Георгій Орлов, головним інженером і першим директором Петро Непорожній. Його ім'ям ГЕС назвуть в 1990-х роках. В будівництві Каховської ГЕС брала участь близько 12 тисяч людей різних професій. В тому числі на будівництво привозили в'язнів. На будівельному майданчику працювало 1100 вантажівок, 30 екскаваторів, 75 гусеничних та портових кранів, 100 бульдозерів, 14 поромів, 7 земснарядів. Було виконано 35 мільйонів кубічних метрів земляних робіт. Споруджено 1420 метрів кубічних бетонних та залізобетонних конструкцій, 1873 метри кубічних кам'яних укріплень. На будівництві використали 31 тисячу тонн металоконструкцій. Для будівельників та працівників ГЕС на місці виноробного радгоспу «Ключове» було збудоване нове місто, яке отримало назву Нова Каховка.
Місто було спроєктовано архітекторами Віктором Моторним і Вірою Мантлевич. Його будували одночасно з гідроелектростанцією. За єдиним генпланом, дуже компактним і комфортним. Згодом у місті з'явилися підприємства енергетичного машинобудування. Населення зросло. До повномасштабної війни в Новій Каховці проживало приблизно 45 тисяч осіб. Так сталося, що Нова Каховка виявилася більшою за стару та мала кращий благоустрій. Але в наші дні це місто сильно зруйноване і знелюдніло. Під час будівництва ГЕС було збудовано під'їзну залізну дорогу Федорівка-Нова Каховка довжиною в 154 кілометри, по якій доставлялися будівельні матеріали. З 1952 по 1953 роки проводилась розробка котлованів і намивка піщаної та земляної частини греблі. З 1953 по 1955 роки проходила укладка бетону. У липні 1955 року почав працювати корабельний шлюз. До складу Каховського гідровузла входять будівля ГЕС з монтажним майданчиком, машинний зал, водоскидна гребля гравітаційного типу довжиною в 447 метрів, на якій встановлено 28 водозливних затворів розмірами 12 на 9 метрів. Загальна потужність ГЕС 334,8 МВт. Кожна з шести установок має потужність 55,8 МВт. В середньому за рік Каховська ГЕС виробляла 1420 мільйонів кіловат на годину електроенергії. Турбіни для ГЕС виготовив Харківський завод «Турбоатом», генератори – Харківський електроважмаш, трансформатори – Запорізький трансформаторний завод. Довжина Каховської греблі 3850 метрів, висота 16,5 метрів. Рівень води в Дніпрі піднявся на 16 метрів. Площа водного дзеркала Каховського водосховища 2155 км квадратних, об'єм більше 18 кубічних кілометрів. Наповнення Каховського водосховища почалося восени 1955 року і завершилося навесні 1958 року. Було затоплено 90 населених пунктів, у яких проживало приблизно 37 тисяч чоловік. Люди переселялися примусово, на їх переселення виділили 13 мільйонів 800 тисяч радянських рублів. Під водою опинилося 257 тисяч гектарів дніпровських плавнів, стариці річки, роздвоєні русла, озера, невеликі острови і, звісно ж, Великий Луг, близько 36 тисяч гектарів пасовищ та сінокосів. Під водою також опинилися старовинні кургани, сосновий ліс, хоча ліс, звісно, перед затопленням вирубили. Затоплено було також 221 тисячу гектарів сільськогосподарських угідь, десятки колгоспів і радгоспів, частково затоплені міста Нікополь і Кам'янка-Дніпровська. Звісно, збитки від затоплення цієї території були величезними, але користь, яку принесе створення ГЕС та водосховища, буде ще більшою. Видатний український режисер Олександр Довженко був свідком будівництва Каховської ГЕС і наповнення водосховища. Він написав про це твір «Поема про море» та планував зняти одноіменний фільм, але не встиг. Після його смерті фільм зняла його дружина.
Будівництво Каховської ГЕС дало потужний поштовх розвитку півдня України. Її електроенергія забезпечувала стабільний енергобаланс регіону. У 1961 році почалося будівництво Північно-Кримського каналу. Канал забезпечував прісною водою південь Херсонщини та Кримський півострів. Його довжина 402 км від міста Таврійська до Керчі. Максимальна ширина 150 метрів, максимальна глибина 7 метрів. Канал забезпечував Крим прісною водою на 87%. При цьому 80% води йшли на потреби промисловості та сільського господарства і лише 20% на потреби населення. Завдяки Північно-Кримському каналу на півострові почали вирощувати культури, які ніколи раніше там не росли. Те ж саме стосується півдня Херсонщини. Це дуже засушливий регіон, де знаходиться найбільша пустеля Європи – Олешківські піски, площею в 1620 км квадратних, а також близько 2000 квадратних кілометрів піщаних пустирів, які не вважаються пустелею. Загалом Херсонська область – це безкрайній степ, в якому час від часу зустрічаються села і дві лінії міських агломерацій вздовж Дніпра. Через це Херсонська область має найнижчу щільність населення в Україні. При цьому вона славиться великими урожаями, які можливі завдяки системі каналів, що живиться з Каховського водосховища. В 1979 році було побудовано Каховський або Південно-Український канал. Його призначення – зрошення полів на півдні Херсонської та Запорізької областей. Канал живить чотири системи зрошення – Каховську, Приазовську, Сірогозьку та Чаплинську, що охоплюють приблизно 326 тисяч гектарів полів. З цього каналу також протягнуто водовід Р-9 довжиною в 175 км, який забезпечує прісною водою міста Мелітополь і Бердянськ. З Каховського водосховища також протягнуто канал Дніпро-Кривий Ріг, який перекачує воду з Каховського водосховища до водосховищ на річці Саксагань. Цей канал забезпечує Кривбас водою на 70%, в тому числі для промисловості, наприклад, металургії та видобутку руди. На берегах Каховського водосховища розташований Нікополь-Марганцевий басейн, який вважається найбільшим в Європі. Також у Нікополі знаходиться найбільший у Європі феросплавний завод. Міста Нікополь та Марганець повністю забезпечуються водою саме з Каховського водосховища. Без нього нормальний видобуток марганцю та виробництво феросплавів неможливі. Більша частина міст Миколаївської області забезпечувалися водою з Каховського водосховища. Зараз місто Миколаїв живе в умовах постійних відключень води. Місто Енергодар також дуже сильно залежить від Каховської ГЕС. В ньому розташовані найбільша в Україні Запорізька ТЕС та найбільша в Європі Запорізька АЕС. Вони використовують в своїй системі охолодження воду з Каховського моря. Зараз АЕС знаходиться в холодному режимі.
Для того, щоб її охолоджувати, достатньо води із русла Дніпра, а от для повноцінної роботи необхідно відновлювати водосховище. На території Каховського водосховища працювала велика кількість рибгоспів. Через різке зниження рівня води загинуло 95 тисяч тонн риби, вартістю приблизно в 4 мільярди гривень. Загальні втрати від знищення біоресурсу оцінюють у 10,5 мільярдів гривень. У селищі Дніпровське на Херсонщині було затоплено єдиний в країні завод осетрових риб, який було збудовано в 1984 році для відновлення популяції осетрових риб у Дніпрі та інших водоймах України. Після будівництва каскаду ГЕС припинилося відтворення осетрових риб у Дніпрі. Їх популяція значно скоротилася. Завод допомагав їх відтворенню, випускаючи щороку у водойми України 1,5 мільйони молодих риб. Зараз він не працює, і це, звісно, матиме вплив на екологію в майбутньому. В 1990-х роках було виявлено, що багато агрегатів на Каховській ГЕС мають великий стан зношення. Почалася двохетапна реконструкція, що фінансувалася за рахунок кредитів Європейського банку розвитку та власних коштів Укренерго. Перший етап реконструкції тривав з 1996 по 2001 роки, другий з 2005 по 2013 роки. У 2020 році було проведено ремонт судоплавного шлюзу. Також у 2013 році було розроблено проект Каховської ГЕС-2. Справа в тому, що Каховське водосховище має велику площу 2155 км квадратних, але невелику глибину, в середньому 8,5 метрів. Через це влітку з водосховища випаровується дуже багато води, яку не вдається використати з користю. Для вирішення цієї проблеми планувалося побудувати другу ГЕС. Вона мала розташуватися в 10 кілометрах нижче за течією Дніпра від першої ГЕС. Там було знайдено майданчик площею в 39 гектарів, вартість будівництва оцінювали в 500 мільйонів євро. Загальна потужність ГЕС-2 475 МВт, 4 гідроагрегати по 62,5 МВт. ГЕС-2 повинна використовувати воду, яку на першій Каховській ГЕС будуть скидувати в холосту. Таким чином, вода, яка раніше випаровувалася влітку, тепер проходитиме через турбіни другої ГЕС та вироблятиме електроенергію. Прихильники будівництва ГЕС-2 стверджували, що вона збільшить течію Дніпра на ділянці від ГЕС-2 до Чорного моря, що зробить річку більш чистою та не дозволить солоній воді з моря заходити в гирло річки, що покращить якість води і збільшить кількість риб. Однак зелені активісти вважали, що стрімка течія буде розмивати береги річки, що призведе до замулення дна, будуть знищені міста нересту риб. Також почнеться розмив берегів острову Козацький, заповідника, що є домом для сотень видів Флори та фауни. А згідно з законом України, будь-яка діяльність, що знищує заповідні зони, заборонена. Сумніви щодо доцільності будівництва ГЕС-2 висловлювали і деякі економісти. Як альтернативу пропонували побудувати велетенську сонячну електростанцію на піщаних пустелях Херсонщини. До того ж, на відміну від другої ГЕС, не буде впливати на екологію регіону. Після підриву Каховської ГЕС низка українських істориків висловила думку, що її не слід відновлювати, а натомість потрібно відновити міста козацької слави, адже при заповненні водосховища під водою опинилися території, де знаходились Томаківська, Базавлуцька, Микитинська, Чортомлинська, Кам'янська та Підпільницька січі. Таким чином було затоплено 200 років козацької історії, які стали абсолютно недоступними для вивчення та розкопок. Деякі стверджували, що більшовики навмисно затопили ці січі, наводячи аргументи, що берегову лінію на правому високому березі можна було сформувати інакше. Багато людей пропонували відновити Великий Луг як заповідну зону. За рік після руйнації ГЕС на місці водосховища виросла лугова трава, з'явилися верби, поселилася велика кількість птахів і тварин. Але я, як людина, яка більше турбується про економіку України, вважаю, що Каховську ГЕС треба відновлювати. Без неї неможлива робота Запорізької ТЕС і АЕС, скоротиться виробництво сталі, чавуну та феросплавів, урожайність знизиться на 18%, а велика кількість міст залишиться без нормального водопостачання. А поки водосховище не відновлено, важливо проводити якнайбільше археологічних розкопок у цьому районі. Я впевнений, що там є багато артефактів козацької доби і більш ранніх часів. В інтернеті багато відео, де люди знаходять предмети часів Другої світової війни. Існує легенда, що Нестор Махно сховав свої скарби якраз в цьому регіоні. І раз вже видалась така можливість, треба вивчити цю місцевість якомога краще. Ну і звісно, як обіцяли, трохи розкажемо про руйнацію ГЕС. 6 червня 2023 року, приблизно о 2:50, на Каховській ГЕС стався потужний вибух, причини якого досі невідомі. Найвірогідніше, ГЕС було підірвано через закладену вибухівку в технічних каналах. О 6 ранку стало відомо, що 14 із 28 водоскидних механізмів греблі були знищені. Було зруйновано 16 затворів, будівлю ГЕС, адміністративний корпус і земляну греблю між будівлею ГЕС та шлюзом. На протязі двох діб було затоплено 14 населених пунктів на правому високому березі Дніпра. Під водою опинилися домівки, в яких мешкало 16 тисяч осіб. Також було затоплено 14 населених пунктів на лівому низькому березі Дніпра. Під водою опинилися домівки, в яких мешкало 22 тисячі людей. Відомо, що близько 30 людей загинуло, ще 50 зникли безвісті. Багато людей чекали евакуації на дахах своїх домівок.
Потонула велика кількість домашніх тварин і худоби, а також зоопарк Нова Каховка. Пара лебедів із зоопарку плавали на центральній площі Каховки, але більшість тварин потонули. Через декілька діб на узбережжя Одещини прибило мертве оленя. Взагалі пляжі Одещини та Румунії були завалені уламками домів та різними речами, які винесло потоком. До моря потрапило близько 150 тонн нафтопродуктів та велика кількість інших шкідливих речовин. Екології Чорного моря було завдано значних збитків. Через потоп Херсонська ТЕС припинила свою роботу. Деякі райони міста на певний час довелося знеструмити. Для відновлення Каховської ГЕС потрібно як мінімум 5 років, а приблизна вартість цього проекту понад мільярд доларів. Найкращим варіантом для України буде, якщо відновлення ГЕС здійснюватиметься за фінансової та технічної підтримки європейських партнерів. В коментарях ви можете висловити свою думку, чи потрібно Україні відновлювати Каховську ГЕС. А на цьому наше відео закінчується. Дякую за перегляд і до нових зустрічей.